Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді штори, штори Англія. У нас ось такий мішечок зі шторками. І в нас такі яскравенькі гарні штори на, на що? На кольца. Ось таких дві. Дві гарненькі такі кольорові. Ой, дві, три, чотири, чотири. Чотири таких кольорових шторочки. Наступний набір у нас буде такий, такий баклажановий, такий перламутром, такі різноманітні. Ну, вони мають десь висоти метр тридцять, але вони такі ширші на стандартну тасьму. Така гарна шторка на кольця. Сіренька з таким золотим, срібним. О, які великі штори. Такі великі дві штори. Так, де тут початок? Такий набір з двох штор. Ось такі вони великі, довгі, і довгі, і величезні. В такому жовтувато-гірчичному кольорі. В наборі дві штуки, дуже великі штори, красиві. Це в нас Англія, три сімдесят п'ять євро за кілограм. Далі в нас щось тут у нас таке красивеньке. Така якась скатертиночка гарненька між шторками в паєточках. Наступні в нас такого варіанту шторки. Різні штори, різних розмірів. Така меншенька, сіренька з квіточками, тут такі полосочки. Гарний набір. Так само дві. Ще один такий. На стандартну тасьму. Квіточки довгі. Ні, ну, напевно, метр сімдесят, квіточки, стандартна тасьма. Дві в наборі. Навіть три. Такого варіанту шторка. Так само дві. Така слонової кістки, така шампань. Ось такий колір гарний. Стандартна тасьма. Світленькі, гарненькі, широкі, довгі, такі тоненькі, гарні штори переливаються. три сімдесят п'ять євро за кілограм, в гривнях сто дев'яносто п'ять гривень, лот на двадцять п'ять і шість кілограм. Тут є такий набір з двох.
Такі темненькі так само набір на кольца. І ціна цього лоту ось таких різноманітних шторів чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто шість гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!